Всім привіт! Починаємо наш гайд десять ікс на мемах. Покажемо частинку такої нашої стратегії, відносно просту для новачків, де ми торгуємо нові токени на маленькій капіталізації. І якщо всьому слідувати правильно, дивитись уважно, заходити по аргументах, то можна зробити десять ікс на мемах насправді, так як ми показували в своїх відео. Тому поїхали. Тут буде у нас все без води, тільки потрібні інструменти, такі чіткі для роботи, тому що чим простіша стратегія і інструменти, тим ефективніші. Почнемо ми з створення гаманця. Тут ми можемо створювати і гаманці, також групи гаманців, грати собі для зручності, розділяти, там, наприклад, щоб на деяких холдити активи, на інших фліпати, торгувати швидко, так більш позиційно. І все. Тому натискаємо «Створити новий гаманець». Нам тут показує, що ми не зберегли приватний ключ таким значком. Тому натискаємо тут, зберігаємо. Це ось саме є приватний ключ наш. Його копіюємо. Ну і можемо зберегти там в замітках на MacBook, але тільки при умові, якщо у нас хороша гігієна, тому що це наші кошти. Нажимаємо далі і підтверджуємо, що ми зберегли надійно. І все, у нас є вже створений гаманець. Ну, ми нажмемо, зробимо головним вже наш поповнений, на який ми депнули трошки Solana, щоб відкрити позицію, все вам показати, як працює. Тут з гаманцями дуже простий інтерфейс, так само з коштами, поповнити кошти, відправити, розділити по гаманцях, з'єднати з гаманців, які тут є. Нажимаємо тут поповнити і закидуємо Solana в мережі Solana або по кю ар-коду, або по адресу гаманця. Це можна зробити з будь-якої централізованої біржі, там Binance, Bybit. Якщо не вмієте це робити навіть, напишіть в чаті відповіді питання, і вам допоможе. Все, тому переходимо далі до самого цікавого. Це Wallet Tracker. Це дуже крутий інструмент, який нам дає можливість відслідковувати смарт-гаманці. Що означає смарт? Це гаманці з крутим профітом. Наприклад, тут реалізований пі ен ел півтора мільйона доларів, триста п'ятдесят тисяч. Тобто це гаманці крутих профітних трейдерів, і нам показує тут всі угоди, які відкривались з даного гаманця.
Це ось все продажі, покупки. І ми можемо поставити алерт на гаманець, якщо нам подобається там цей трейдер, ми собі вибираємо кілька, ну про стратегію далі в інших відео, тут ми сьогодні тільки про функціонал. Що так, ми можемо поставити алерт, і нам буде приходити сповіщення тут в BullX, що там трейдер один робить покупку. І ми можемо зразу також це купити за ним, або як мінімум мати це аргумент ще один для входу в позицію, тому що як мінімум то, що у них такі P N L, це означає, що вони розуміються в торговлі і де крутий мем, куди варто зайти. Зараз подивимося на графіку більш детально це все. В цій колонці це вже монети. Ось, наприклад, чотири секунди назад купили монету. Смарт підкупив. Хороша була ціна, могли б теж спробувати, але треба дивитися, звичайно, на другі аргументи. Це тільки як такий допоміжний інструмент. Звернути увагу, що якщо, наприклад, якісь смарти набирають, ось він бере на п'ятсот двадцять п'ять доларів, ну це такий трейдер, я його добре знаю. За ним можна заходити, але він робить багато хаотичних угод. Я вибираю, дуже люблю крутих трейдерів, які роблять там менше, але чітких угод. Але як мінімум так, бачите, тут міг би бути вже плюс, якби ми за ним зразу зайшли. Тому так, це крутий інструмент, особливо якщо все, бачите, він летить. І нам Wallet Tracker тут це чітко показав, що відбулась покупка. Але я ж кажу, там далі в відео про стратегії ми розберемо, не можна прям сліпо копітрейдити, точніше, можна дивитися, в що вони заходять, зразу звертати на це увагу, аналізувати самим і тоді заходити. Тому перейдемо в саме важливе меню, це Hyper або Neo Vision, вони тут мало чим відрізняються. Hyper Vision — це таке як оновлена версія, в саме новій версії BullX він з'явився, тут трошки більше налаштувань. І тут ми будемо проводити саме більше часу, саме тут ми будемо шукати меми. І тут він у нас розділяється на три таких колонки: New Creation, About to Graduate і Graduate. Що це означає? Це поділ по капіталізації. І, як можна сказати, по часу створення. Що New Creation — це токени, які тільки створені, вони з мінімальної капіталізації тут починаються там до двадцяти-тридцяти там, тисяч, сорока приблизно. Далі, якщо вони переходять вже токени капіталізацію, там відмітку сорок-п'ятдесят тисяч, вони переходять в відділ About to Graduate. Це вони як на шляху до міграції. І тут Graduated. Міграція ця або Graduated, що це означає? Це вони переходять з мінімальної такої рівня пампфанівського токена вже в слідуючий такий більш дорослий пул ліквідності на Raydium.
Багато хто з вас може знати DEX Raydium. Там спалюється ліквідність, відбуваються ще деякі процеси. І так, це вже стає, ось, наприклад, як вже такий більш серйозний мем. Де він? Це він пролетів, цю капіталізацію, там дев'яносто шість тисяч, здається, зараз зробили. І все, він переходить вже сюди, на радари більш таких дексів, як Raydium і так далі. І все, в нас тут є багато всяких показників, навіть вже зробили графік, раніше такого не було. Ми можемо оцінювати, розуміти там, чи мем росте, як він виглядає. Про стратегію ми поговоримо про на слідуючих відео. Сьогодні ми проговоримо функціонал, саме який, що нам потрібно тут. І тут ми зразу можемо бачити капіталізацію, це як ціну, можна сказати, токена. В мемах ми дивимося ціну, а не капіталізацію, це легше. Далі поговоримо чому. Волюм, це скільки проторговується мема, це один з дуже великих таких показників, який попит є на мем. Якщо є великий волюм, великий попит, значить мем крутий, значить ним щось буде відбуватись, рости і так далі. Кількість холдерів і загальна кількість спалених комісій. Тут у нас соціальні мережі і показники по холдерах, кількість снайперів, кількість інсайдерів, у нас мишами вони відзначаються, Dev, скільки у нас холдить відсотків девелопер, який створив токен, і топ десять холдерів, скільки відсотків тримають. І переходимо до самого терміналу торгового. Тут у нас графік і елементи як TradingView, щоб малювати, там якісь робити відмітки. І чому зразу ми орієнтуємося по капіталізації, тому що капіталізація там скільки в нього була тридцять-сорок тисяч, і це була отака незрозуміла ціна. А по капіталізації це тридцять одна тисяча доларів, нам орієнтуватися набагато простіше. Так, перейдемо до самого терміналу. Тут у нас зверху показує волюм, об'єм торгів за п'ять хвилин, годину, шість і двадцять чотири години. Також кількість транзакцій, ордери, покупці і продаж, волюм на покупку і продаж також. І взагалі холдери і тиск покупців і продаж, тиск на покупку і на продаж. Також далі у нас йдуть пресети по газу.
Бачите, тут я нажимаю і міняється. Тут в мене самий мінімальний пресет, такий дешевий, це вже так більше, дорогий. Но насправді для новачка, покажу вам на прикладі першого цього, раджу його для початку всім таким виставити. Prio – це газ, скільки ми платимо за швидкість транзакцій, це насправді дуже мало, але для новачків, щоб не тратити багато коштів на транзакції, особливо якщо у вас малий депозит, це там сотні доларів або до сотень доларів, потрібно ставити тільки отак. Це вже як взятка боту, щоб ускорити нашу транзакцію. Якщо ми використовуємо M E V Protection, це захист від того, так скажемо, що бот, коли бачить нашу заявку, швидше перед нами купляє і продає нам зразу дорожче, що ми втрачаємо кошти. Ми можемо включити захист від такого, але цей M E V нападає тільки, так скажемо, на такі більші транзакції, хоча б на пару солан, коли ми заходимо. Якщо ми заходимо на зовсім мало, можна його відключити і тут поставити нуль. Або тримати так на всякий випадок. І slippage тридцять відсотків. Slippage – це як проскользування, це означає від моменту, коли ми нажмемо, наприклад, купити, на скільки відсотків зміниться ціна, щоб ордер як е, спрацює. Що якщо у нас стоїть тридцять, ми нажимаємо, наприклад, buy, і ціна падає більше, ніж на тридцять відсотків, наш ордер не спрацює. Оце означає цей slippage. Тому для новачків отакий газ. Він вважається як це дуже малим, повільним, але насправді транзакції проходять, і щоб навчитися, пробувати, заходити в перші угоди, цього достатньо вже. І все. Так, газ ми подивились, далі сам термінал. Це класична схема. Buy, sell, і вибираємо також лімітні ордер. Це коли ціна досягне якогось рівня. Тут ми можемо так виставляти і бачити його на графіку, що ми купимо, там, наприклад, або продамо, коли ціна досягне цього рівня. А тут це продажа і покупка по ринку. Це ми зразу там виставляємо якусь суму. Це, звичайно, фарм, але тестово купимо. І в нас зразу по маркету відбувається покупка. А якщо ми нажимаємо ліміт, це ми виставляємо ціну, і коли ми нажимаємо купити, коли тільки ціна досягне цього рівня, покупка відбудеться. І так само продажа. По маркету зразу продамо цей скам.
Зразу так показало. І так само лімітно ми можемо його купити. Це коли там ціна досягне цього рівня. У нас немає що продавати, ну ви зрозуміли. Перше покажу вам внизу, що тут є. Далі це в нас як аналітика по токену. Тут показує, ми інвестували три долари, продали, там купили на три сорок дев'ять, інвестували, продали три п'ятдесят два, залишилось нуль. Пі ен ел, скільки ми заробили в доларах і відсотках. Аналітика снайпери. І тут далі аналітика. Снайпери вісімнадцять відсотків, це одинадцять снайперів. Залишилось п'ять із сімдесяти. Це тут у нас показує, скільки тримають, скільки купили, скільки продали частинку тільки і продали все. Що якщо снайпери не продали все, а тримають, це ще може бути непоганим признаком. Ну, звичайно, не в цьому випадку, тому що це фарм, зразу скам. Ну, графік, ви ж самі бачите, як це виглядає. Топ-холдери, топ десять холдерів, скільки відсотків, тут сорок три відсотка. Це теж означає, що токен дуже маніпулятивний, його можуть, точніше, його обвалять так одною палкою. Dev, скільки холдить, три сорок сім відсотка, девелопер. Інсайдерський холдинг, це гаманці зв'язані, які, наприклад, BullX, алгоритми BullX помітили, що це зв'язані гаманці з монетою п'ятдесят три відсотки. Ну, я ж кажу, це скам, тут зразу видно, але якщо навіть графік нормальний, по цим показникам ми можемо зрозуміти, що токен маніпулятивний повністю, коли в десяти топ-холдерів, як в десяти головних тримачів, це як в одних руках більша кількість суплаю. Так само інсайдерський холдинг. Це означає, що токеном можуть повністю маніпулювати. Скільки ботів, е, про дева, скільки його токенів виходили на міграцію, ну і контракт і так далі. Це насправді важлива аналітика, але ми більш детально будемо про неї говорити далі. Сьогодні ми поговоримо базово про функціонал, щоб ви могли користуватися основними інструментами. Але тут все легко насправді. Класична така базова тут схема, покупка, продажа. Це дуже зручно взагалі на BullX Neo. І ще в нас цікавого залишився X-Tracker. Це в нас тут така як вибіркова лента з Твіттера, можемо зразу тут дивитись всякі новини. Що дуже важливо також.
Це можна побачити легко якусь новину, свіжий інфопривід. Меми — це ж інфоприводи. Типу виходить крута новина, інфопривід. Зразу виходить там десять приблизно мемів, деякі з них вилітають. І якщо ми вчасно це робимо, все, ми прокатуємося зразу, забираємо свої ікси, дуже нормальні. Чим раніше ми побачимо, наприклад, тут, або скоро буде ті, які ми за ними стежимо, хороші твіти. Чим раніше ми його побачимо, тим більша вірогідність, що ми круто заробимо. Заберемо ікси. Так, тому все, це самі основні гілки в нас в BullX. Насправді головне це Hyper, ну або Neo Vision. І все. Далі, в слідуючих відео ми поговоримо про стратегію, як нам тут відібрати той самий крутий мем, який отак улетить і дасть нам наш суперовий профіт. Тому дивимося далі. Так, ми тут розібрали так коротко це, але повірте, потрібно акцентувати увагу тільки на правильних речах, не забивати чимось там іншим непотрібним, тому передивляйтесь це відео, як поповнити гаманець, як нажимати кнопочки, і переходьте дивитись слідуюче відео про те, як ми будемо робити ікси.